У Підкамені відбулася сесія. Які питання були на порядку денному і що вирішували депутати, дивіться далі у сюжеті. Цього разу депутати Підкамінської селищної ради зібралися на позачерговій сесії, аби обговорити важливі питання.
Про внесення змін до показників Підкамінського селищного бюджету на двадцять п'ятий рік, про затвердження рішення виконавчого комітету номер двадцять шість від сто, від десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, про внесення змін до е, програми підтримки розвитку органів місцевого самоврядування Підкамінської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, про затвердження місцевої програми інвентаризації «Цифрова Підкам'янщина» на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Підкам'янської територіальної громади, розгляд заяв. Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити за основу? Прошу голосувати.
Обговоривши та проголосувавши за ряд важливих питань, перейшли до розгляду листів та звернень, а також на цій сесії розглянули низку земельних питань і не лише.
Минулій сесії ми говорили, що ми три ділянки виставляємо на аукціон, зробили проекти відведення і нам потрібно затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею вісім цілих шістдесят три шістдесят два, то є Попівецький старостинський округ. Друга ділянка то є
Черницький.
Черницький і третя
Понятівський.
Пеняківський. То є три ділянки. Затверджуємо проект землеустрою.
Так.
То будуть йти вони на аукціон.
Там на десять, на сім років і на цей.
Дві на десять, одна на сім.
Два на сім. Та одна ділянка, то нашу хотіли її тоді за, за лісництво забрати. <laughs> Це поки що на сім років візьмемо.
Тут є проект землеустрою, якщо цікаво подивитися. І ще ми, нам потрібно дати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земель з виявлення та виправлення помилок у відомостях Державного земельного кадастру для можливості формування міжпайових проїздів земель сільськогосподарського призначення на території Підкамінської селищної ради. Тобто, то є вітряки.
Так, вони там технічні по інвентаризації.
Щось їм треба трошечки пересунути,
Дорогу.
Того питання в списку не було, то
якісь там розбіжності.
Ні-ні, у них просто є розбіжності в тому, що вони
сьогодні цей.
Так, то вони сьогодні підійшли.
інвентаризацію роблять і що ми будемо, ми будемо робити.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.